Франція та Німеччина посилюють Україну. Літаки, найпотужніші системи П П О та ракети – це все може переламати хід війни. Президент України Володимир Зеленський під час нещодавньої розмови з президентом Франції Макроном заявив про суттєве розширення військової допомоги, яка включає нові літаки, ракети для П П О та авіабомби. Усе це спрямовано на посилення обороноздатності України в умовах триваючого протистояння з Р Ф. Франція підтвердила свій намір не лише зберігати нинішній рівень підтримки Києва, а й розширювати спектр техніки та озброєння, щоб надати Україні реальні можливості захищати своє небо і свою землю. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Зеленський повідомив, що розмова з Макроном також стосувалася зміцнення енергостійкості України. У найближчий час країна отримає французькі генератори, які допоможуть підтримати критичну інфраструктуру в зимовий період. Водночас ключовою темою переговорів стали плани щодо додаткових поставок французьких літаків, ракет для П П О та авіабомб, які мають надійти протягом цього року та суттєво розширити бойові можливості українських сил оборони. З боку Німеччини також надходять обнадійливі сигнали. Посол Еф Ер Ен в Україні Гайко Томс анонсував передачу нових німецьких систем П П О Айріс-Ті, призначених для знищення літаків, гелікоптерів, безпілотників і ракет противника на середніх і малих дистанціях. Раніше Німеччина вже передала Україні дев'ять таких систем, і тепер очікується постачання додаткових комплексів, які зміцнять здатність української П П О відбивати масовані удари ворога. Крім того, Німеччина планує передати тридцять три мобільні теплоелектростанції, комбіновані мобільні установки, необхідні для відновлення енергопостачання у постраждалих регіонах. Ці станції допоможуть забезпечувати роботу життєво важливих об'єктів і населених пунктів, особливо в умовах систематичних ракетних і дронових атак, які завдають серйозної шкоди енергосистемі України. Розширення допомоги відбувається на тлі зростаючого тиску на українську систему протиповітряної оборони. За даними західних ЗМІ, Україна може зіткнутися з дефіцитом ракет для П П О, особливо якщо Росія продовжить або наростить інтенсивність ракетних і дронових атак. У такому разі наявні запаси протиповітряних засобів витрачатимуться значно швидше, ніж надходитимуть нові, що створює додаткові ризики для безпеки українського неба. Ситуацію ускладнює й уповільнення поставок зі Штатів, де ракети, закуплені безпосередньо у виробників, надходять із затримками та не в повному обсязі.
Попри обіцянки Вашингтона щодо нових систем, зокрема «Петріот», і плани України закупити додатково до двадцяти п'яти таких З Р К, нинішні затримки лише посилюють залежність Києва від європейської військової підтримки. Французькі літаки, заплановані до передачі, також перебувають у центрі міжнародної уваги. Україна давно прагне зміцнити свою авіацію сучасними винищувачами та штурмовими літаками, здатними діяти у складних бойових умовах. За даними західних джерел, у межах домовленостей йшлося про можливість постачання з Франції багатоцільових бойових літаків, здатних виконувати як повітряні, так і наземні бойові завдання. Передача ракет для П П О від Франції розширює номенклатуру українських засобів протиповітряної оборони. Ці ракети допоможуть закрити прогалини у захисті повітряного простору та забезпечити щільніше прикриття ключових об'єктів інфраструктури і великих міст. У поєднанні з німецькими системами Айріс-Ті це формує багаторівневу систему захисту, яка може надати Україні суттєву перевагу у протистоянні з російськими повітряними ударами.